Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Незабаром Різдво, а значить, час вивчити колядку. Що таке колядка? А колядка – це весела пісенька, яку співають на Різдво. Колись і дорослі, і малі ходили від хати до хати і співали. В піснях своїх бажали щастя, здоров'я, добробуту, а господарі за це давали їм цукерки, горішки або гроші. Дітки, вивчіть колядку та порадуйте маму, тата, бабусю та дідуся. Повторюйте за мною. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Сподіваюсь, ви вивчите цю колядку та порадуєте своїх рідних. А я бажаю вам гарних свят!